Середина липня, стоїть надзвичайна спека, а у мене висаджено однорічні декоративні трави. І от їх суцвіття, їх е, уже колоски достигли, щоб їх зрізати. І хочу я їх зрізати для вазочки декоративної. Сьогодні зберу букет із цих суцвіть і покажу вам ці два види однорічних декоративних трав, дуже цікавих. Я їх теж перший рік в цьому році висаджую. І просто сьогодні зрізаю їх і хочу познайомити вас з цими цікавими травами. Ось поруч зі мною, дивіться, це мій зріст метр сімдесят. Висаджено два види однорічних декоративних трав. Вони мені надзвичайно сподобалися. І хочу сьогодні розказати і поділитися вирощуванням цих трав. Дивіться, перший таке декоративне просо африканське. Можна сказати, що воно чорне. Да? Дивіться, які листки великі. Колір такий темний, з трошечки буряковим відтінком. Да, трішечки таке, як то фіолетово-бурякове до чорного. Так, як я її вирощувала? Я її вирощувала, частину посадила з насіння в березні, але це не потрібно робити. А ось саме ось це, це я висіяла просто в ґрунт. І те, що я висіяла в ґрунт, воно догнало ті саджанці, які були висаджені, ну, розсадою. Тому просто потрібно ось таке просо декоративне, або ось на кшталт теж такий декоративний злак, називається він лисячий хвіст. Просто сіяти безпосередньо в ґрунт. Так, ну що ж, я подивлюся, чи можна зрізати. Ну, я думаю, що можна. Якраз таке гарне суцвіття, я його зараз зріжу для вази. Ось таке. Певно, оці нижні зірву. Дивіться, який товстий стовбур. Така міцна, більше долоні. Стручок, як назвати краще, да? Ну, злакове. Це злакова рослинка. Так. І ось це теж я з два суцвіття колос, колосків, а е, там ще на іншій клумбі я доріжу собі до букета. Тримай. Так.
Е, певно, спитаєте, що це у мене тут висаджено на передньому плані. Це такі амаранти сортові. Будемо дивитися. Це така клумба у мене експеримент. Я не саджала. Тут, бачите, іще більше видів амарантів. В общем, подивимося, що воно вийде. Так, а ось це, о, тут це у нас бур'ян. Так, а ось це, дивіться, які красиві, пухнасті суцвіття. Злак однорічний. Це я купувала тут, ну, у нас в магазині пакетики. Називається лисячий хвіст. Дивіться, які пухнасті, звисаючі. От вже прийшла пора їх обрізати. Оце ж я хочу їх зараз зрізати, поставити у вазочку, як сухоцвіт. Ось. Бачите, сухоцвіти можуть бути декоративні трави. І дивіться, до речі, така велика висока трава виростає за один сезон. Мені сподобалася вона, я раджу вам теж таку саджати. І я, певно, зберу насіння, і на слідуючий сезон, це, бачите, воно не в клумбі висаджено, а на грядці у мене. А на слідуючий сезон я, певно, отак висаджу не рядком уже ось ці злакові, а такими невеличкими куртинками, щоб була така букетна посадка. Я думаю, буде красиво, коли будуть з одного такого, якби, типу як міскантуси, да, виходять з одної куртини, то так само ось декоративний оцей злак буде дуже симпатично виглядати. Це буде в мене на слідуючий рік така задумка. Я зараз трошки зберу. Сюди, певно, буду класти. Так, і зараз я ось зберу їх трішечки. Ой, до речі, рожевий відтінок на них, на цих таких пухнастих
Ну, він же лисячий.
лисячий, да, на сонці такий рожевий. І покажу, як воно буде виглядати у вазі. Мені самі цікаво. Я просто боюсь, щоб не перестигло воно і не осипалось насіння. Треба зрізати раніше, поки воно має ще такий більш декоративний вигляд. Ой, а як буде цікаво вже в слідуючому році, коли я вже безпосередньо клумбу висаджу, то буде краса.
Так, ну, напевно, ще одну зріжу, ось цю велику. І підемо робити букет. О, щоб одна довжина була. Нижні листочки я зірву і так на рівні одному їх, щоб вони були однієї довжини суцвіття. Складу і зараз внизу підріжу і побачимо, як він у вазі виглядає. Я думаю, що буде красиво. Тому що, о, до речі, у нас такі були раніше з штучні такі шари, пам'ятаєш? Такого кольору шарики такі штучні у вазі. А це натуральні. Щас, щас, щас. Так, так. Так. По довжині. Ось це все. Так. І тут зріжу, щоб була однакова довжина. Так, ну що ж, ставимо у вазу. О, вуаля. Ну, як вам? Напишіть, подобається чи не подобається. Мені подобається, тільки ваза не може стояти. Щось вона тут нахилена. Падає. Якщо так, якщо так. О, певно, стіл криво стоїть. О.